Я не чую нічого. Не держи тангенту.
Боже, як
Ой.
Що це? Маріна, нам точно сюди треба? А може по одному їхати? Спочатку один, потім другий?
Повтори, я не зрозумів. Ну.
Васильківські Карпати взимку. Клас.
Вітаю всіх глядачів каналу Ksanka Bu. Ось і настав новий мотосезон. Так, байкери рахують роки мотосезонами, а не просто роками. Зараз зима, і навіть випав сніг, і ми можемо поендурити трохи інакше, ніж влітку. Літом ендуримо на мотоциклах, а взимку на авто.
Ні, так я звісно не поїду.
Я дуже люблю зиму, сніжну, з хуртовинами, а останнім часом це така рідкість. Тому, як тільки випав сніг, ми поїхали ендурити у Васильківські Карпати. Це чарівна місцевість недалеко від Києва, і я вперше бачу цю місцевість вкритою снігом. дві тисячі двадцять шостий рік почався вже зі снігом та й сильним морозом. Температура вночі опускається до мінус сімнадцяти, такого в Києві давно не було. І такого снігу теж давно не було. Як же тут гарно!
Спуски й підйоми – це найулюбленіші рельєфи ендуристів. На ці гірки ми завжди виїжджаємо влітку, коли ендуримо на мотоциклах. Ну і звісно ж, треба заїхати сюди і зараз, подивитися, що ж там наверху. Снігу тут нападало чимало, але кілька днів тому ішов дощ, тому на снігу утворився наст, а потім його ще присипало снігом. Тому покриття вийшло трьохшарове. І ходити слизько, і їхати слизько. Ще під лід провалюєшся. Але все одно гарна зима.
Клас. Уху. А стань отак.
Я частенько думаю, як же мені пощастило з сім'єю. Ми усі любимо подорожувати, любимо активний відпочинок, не любимо сидіти на одному місці. Саме тому на вихідних ми усі разом проводимо час активно на свіжому повітрі. На минулих вихідних ми їздили в полях на санчатах за машиною, і це було так весело. Навіть моя мама каталася на санчатах.
Так, а, а коли ми будемо мінятися?
<laughs>
Ой-ой-ой, осторожно там.
О, почалися пригоди! Якщо ви думаєте, що в мінус десять на вулиці холодно, то я вам скажу, коли ви активні і в постійному русі, то холод не відчувається. А це означає, що не треба сидіти вдома через мороз. Треба підіймати себе з дивану і йти на двір. Зима загартовує, а значить, не можна її уникати.
Маленьку не згідно.
Блін, це ж страшно. Слухай, ми туди не поїдемо.
Коротше, тоді ладно, тоді, напевно, не поїдемо.
Да, не треба.
Блін, це страшно якось. Настя. Не жартуй.
Навіть тут, у Васильківських Карпатах, взимку, в мороз, ми зустріли людей. Вони так само, як і ми, каталися з гірок і насолоджувалися зимовою погодою.
О, вітер пішов, <laughs> звісно.
Падає. І як же без спущеного колеса.
Ти включай, а я піду заведу. Потримай. Да, я продую тільки повітря, включай. А як він включається? А. Понятно.
Пускала вже півдня. Ну, накачує щось.
Щось качає.
А може, зупини, буде чутно, чи спускає, чи ні.
Таке часто буває, коли їздиш по пересічній місцевості, а особливо з Віталієм. Він на мотоциклі частенько щось робить з колесом, що воно спускає. А тепер і на авто. Але ми не втрачаємо оптимізму. Поки чоловіки качають колесо, ми маємо час на фоточки і санчата. Катання з гірки на санчатах так мене захопило, що я ж нічого не познімала. Була зайнята біганиною на гірку. Потім і чоловіки до нас приєдналися. Каталися разом.
Акуратно, їде Оксана! Уху! <laughs> Клас! Я все засняв!
Гарний вийшов день. Аж додому вертатися не хочеться.
Эх, увидеть бы зайчика еще.
Зайчик.
Зайчиня. Буваєте Васильківські Карпати?
Ви ж додому чи як?
Ну, по суті, да.
Да, тоді ви мене відвезете додому.